Ранок 24 лютого 2022 року став для білоцерківців початком найбільших потрясінь у їхньому житті. Вони не могли повірити в реальність того, що відбувалося. Стіни тремтіли від далеких вибухів. Росіяни обстрілювали Київ, Білу Церкву, Гостомель. Здавалося, що це кінець. Силами в десятки разів меншими за ворога на захист українського неба стали безстрашні зенітно-ракетні війська Київщини, Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини боронили бійці 1129-го Білоцерківського зенітного ракетного полку. Історія Білоцерківського зенітного ракетного полку розпочинається з років Другої світової війни, коли наші діди-прадіди відстоювали незалежність нашої держави. Зенітники вели як протиповітряні бої, так і боротьбу з танками противника. 31 березня 1962 року частина переформована в 1129-й зенітний ракетний полк. В доленосному 1992 році, коли наша держава та Збройні сили України перебували в умовах формування і встановлення 19 січня особливий склад військової частини Білоцерківщини, а 1232 прийняв військову присягу на вірність українському народові. Тому цей день прийнято вважати днем військової частини. Починаючи з 2014 року, полк захищає нас від збройної агресії Російської Федерації і успішно виконує бойові завдання. З лютого 2018 року командує полком досвідчений бойовий офіцер полковник Вадим Волощук, нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня, є повним його кавалером всіх трьох ступенів. За весь час існування полку більше 200 військовослужбовців нагороджені орденами та медалями. 24 серпня 2022 року указом президента України 1129-му зенітному ракетному полку присвоєно почесне найменування Білоцерківський. Де вас застала війна?
На Херсонській області. Ми виконували завдання по захисту нашого неба від ймовірного противника.
Що трапилося з вами в перші хвилини війни?
Я пригадую 24 число, коли в 4 години 26 хвилин по нашому підрозділу був завданий ракетний удар.
Ворог напав раптово. Які були ваші подальші дії?
На той момент не працював ні один із видів зв'язку. Ми зібрали колону з нашої військової техніки особового складу і почали переміщення. Зустрівши по дорозі наших сусідів, які на Херсонщині з нами поряд були, ми мали таку інформацію, що той сектор, той квадрат був зайнятий вже ворогом. Вийшли майже під самий Мелітополь, але зустрілися з тим, що перед нами йшов бій за військовий аеродром. Ми були між двох вогнів, і глибокою-глибокою ночі ми вийшли на окраїну Запоріжжя.
Якою була ваша найперша ціль?
Одна з бойових машин наша стояла на славному місті Хортиця.
Над водою йшов ворожий гелікоптер. Наш розрахунок збив цей вертоліт.
Я заступник начальника обслуги в одному із підрозділів протиповітряної оборони сухопутних військ, родом з Луганської області. Мій дім знаходиться в 150 кілометрів від мене, але він окупований та зруйнований на 98%. Вони прийшли в нашу країну з мечем. І від меча вони погибнуть. Слава Україні!
Сам я родом з Херсону, я офіцер Збройних сил України, начальник розрахунку зенітно-ракетного комплексу «ОСА». Ми зустріли війну на Херсонській області, де під час марш-броску потрапили в засідку, і з боєм прийшлося нам відступити. З малими потерями ми вийшли оттуда.
Звати мене Сергій. Що значить для нас оця споруда, яка ззаді? Весь всесвіт, який називається Україна. Герої всі українці. Від хлопчика, який збирає на Збройні Сили України, до командуючого, до генерала і до солдата.
Дякую вам за те, що ви бережете наше небо.